Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи. Сьогодні у нас у продажу Renault Megane 4-го покоління в комплектації BOSE. Дата виготовлення автомобіля 12 місяць 2016 року, але при цьому перша реєстрація автомобіля і початок експлуатації – це червень 2017 року. Тобто автомобіль вперше виїхав на дороги загального користування і фактично почав експлуатуватися лише всередині 2017 року. І, як на мене, це набагато важливіше, ніж та цифра, яка буде записана в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу. Тому фактично автомобіль почав використовуватися лише всередині 2017 року. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готов повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 225 тисяч. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою, виписками з РДВ. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, який, як завжди, буде вказаний в описі під відео. Також можна зробити запит до офіційного дилера Рено або перевірити пробіг безпосередньо під час огляду транспортного засобу за допомогою комп'ютерної діагностики. Будь ласка, без жодних проблем, ніхто туди не лазив, нічого не крутив, будь-які перевірки. Автомобіль знаходиться на шикарних легкосплавних дисках 17-го радіусу. Гума встановлена 20-го року з гарним протектором. Автомобіль повністю обслужений. На 138 тисячах була зроблена дистриб'юція, замінений комплект ГРМ, ролики, помпа. На даний момент автомобіль не потребує ніяких вкладень. Автомобіля майже нові гальмівні диски і гальмівні колодки. З цим також проблем немає. У автомобіля просто феноменальний колір. Це білий перламутр. Це один з найдорожчих кольорів в лінійці Renault Megane. Трапляється досить рідко, але люди дуже часто бажають придбати автомобіль саме в такому кольорі. Це тришарова фарба, білий перламутр. Не знаю, чи камера передасть. Виглядає як перлина. Повірте мені, вживу цей колір виглядає просто неймовірно. Автомобіль надзвичайно гарний, надзвичайно помітний на дорозі. Дуже гарний колір. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі. Жоден елемент кузова не крутився, жоден елемент кузова не підфарбовувався. Як я вже казав, це тришарова фарба, тому шар фарби тут доволі товстий. Автомобіль не полірований і дуже стійкий до будь-яких сколів, навіть якщо вони трапляться. <clears throat> Зараз ми швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова, що автомобіль дійсно весь в рідній фарбі.
І жоден елемент кузова не фарбувався. В автомобілі встановлений всім відомий двигун К9К, 1,5 дизель, 81 кВт, потужністю 110 кінських сил. Надзвичайно економний двигун. Двигун, який дуже-дуже полюбляють наші люди. Вже неодноразово казав у своїх відео, що при спокійній їзді даний автомобіль з легкістю вкладається у витрату палива 4-4,2 літра по трасі. По місту автомобіль споживає приблизно 5,5-6 літрів на 100 км. Крила у нас пластикові, крила у нас не пробиваються. Також на каналі є відео, там, де показано детально розхід палива в різних швидкісних режимах, можете подивитися. Це надзвичайно комфортний автомобіль. Наприклад, якщо порівнювати його з третім Меганом, то тут вже набагато краща шумоізоляція. Особливо це відчувається, що збільшилася шумоізоляція колісних арок, а також моторного щита. В салоні двигуна практично не чути. Дуже комфортний автомобіль. Третій Меган став просто бестселером в Україні, тому що жоден автомобіль не пропонує стільки опцій, <clears throat> стільки надійності, стільки комфорту, як пропонував третій Меган за свої кошти. Але на даний момент, на жаль, придбати гарний третій Меган за адекватні кошти практично неможливо. Їх просто немає. Четвертий Меган – це, скажімо так, дуже гідний наступник. Кришка у нас також пластикова, який продовжить рід Меганів, тому що це також надзвичайно гарний автомобіль, надзвичайно комфортний, який має всі плюси третього Мегана, і плюс сюди додано ще багато-багато чого і по комплектації, і по зовнішньому вигляду, і по шумоізоляції, так як я і казав. Зараз швиденько пробіжимося по проємах. Нагадую, тут є крапочка, будь ласка, звертайте на це увагу, щоб не було непорозумінь.
У попередніх відео я казав, я думаю, це вже VIN-код, будь ласка, для перевірок. Це вже не секрет ні для кого. З 1 серпня автомобілі, які привезені з-за кордону, подорожчали приблизно від 200 до 500 доларів, в залежності від конкретного автомобіля. І на даний час дешевшати вони не збираються, на жаль. Тому виходимо із того, що є. Так. Тобто, як я і казав, автомобіль повністю в рідній фарбі, жоден елемент кузова не крутився і не підфарбовувався. Автомобіль у нас в топовій комплектації, це комплектація BOSE, не Intense, це не, скажімо так, не орізана BOSE, вона має абсолютно всі опції, які необхідні, які можуть бути. Тут у нас встановлені задні ледовські габарити. Також автомобіль має функцію самопаркування, парктроніки 360 градусів. Автомобіля встановлений фаркоп по канонам всіх автомобілів за кордоном, але він не експлуатувався. Також автомобіль має хромовані накладки під вікнами, хромовані рейлінги, також хромовані ручки дверей. Автомобіль має безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, складання дзеркал. В дзеркалах у нас ось така гарненька підсвітка ніг, щоб ви не вступили в якусь багнюку або в лужу після дощу. Комплектація BOSE. Також автомобіль має передні денні ледовські ходові вогні, які надзвичайно гарно виглядають, хромовані вставки на решітці, так як я і казав, автопаркування, передні парктроники, бокові парктроніки. Далі автомобіль у нас, як завжди, 4 склопідйомника, складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. В автомобілі встановлена топова преміальна акустика BOSE. Тут 9 динаміків, сабвуфер і підсилювач. Музика грає просто бездоганно, надзвичайно якісний звук, дуже якісний звук для справжніх меломанів. Також автомобіль має амбієнт підсвітку в картах дверей, на центральній консолі і також в картах дверей позаду. Ця підсвітка має 5 відтінків, вона може змінюватися. Також переднє крісло водія має масаж сидінь і В автомобілі встановлено датчик світла, датчик дощу, мультикермо, цифрова панель приладів, пробіг автомобіля 225 тисяч. Також в автомобілі встановлений топовий монітор, топова мультимедійна система з великим екраном, не з половинкою. Звертаю на це увагу, це дуже важливо. Двохзонний клімат-контроль, навігація, два входи USB, два ось таких чіп-ключа автомобіля присутні, білий і чорний, день і ніч. В автомобілі є функція автопаркування, стан коробки передач. Також автомобіль має круїз-контроль, електроручник. Тут у нас нічого не зламано. Ті, хто шукають собі автомобіль, знають, про що я кажу. Як правило, ці всі кріплення у них зламані. Шкіряний підлокітник. Дзеркало заднього огляду у нас з автозатемненням. Автомобіль заводиться з півоберта. Жодних помилок, нічого немає, абсолютно. Великий планшет, навігація з картами України і Європи, функція автопаркування, старт-стоп. Автомобіль може паркуватися в трьох режимах, а також, що дуже рідко зустрічається в автомобілях, це виїзд автомобіля, автоматичний виїзд автомобіля з місця паркування. Це дуже важливо для багатьох водіїв. Також автомобіль має безліч асистентів. Наприклад, це у нас сигнал виходу зі смуги, сигнал про сліпі зони, які встановлені у нас тут в дзеркалах. Також автомобіль має автоматичне дальнє світло. Тут у нас є клавіша Multisense. Це вибір режиму їзди автомобіля. Спорт, комфорт, еко, нейтральний і персональний. Кожен режим налаштовується індивідуально. Трансмісія, комфорт, дисплей. Так як я і казав, дисплей може змінюватися. Ось так. Має різні стилі. Можна обрати будь-який, який вам подобається. Можна змінювати звук двигуна. А також можна обирати навколишнє освітлення. Буде змінюватися тут колір, тут колір і тут колір. Такий червоний, синій, фіолетовий і жовтий. Вночі виглядає надзвичайно гарно, повірте мені, дуже гарно це виглядає вночі. Також у нас є масаж сидінь з різними функціями, тонізуючий, відпочинок, поперековий, інтенсивність, що дуже допомагає водієві у далеких подорожах.
Тобто у нас топова комплектація без будь-яких «но». По салону автомобіль надзвичайно в збереженому стані. Стан дверних карт, нічого не подерто, не пошкрябано, всі кнопочки не зачухані, не витерті, пороги цілі цілісінькі. На накладках BOSE ще є заводська плівка, яку можна зняти. Всі резиночки у нас ціленькі. Стан водійського керма. Кермо не фарбовувалось, нічого з ним не робилось. В дуже гарному стані. Так само у нас стан позаду. Така підсвіточка у нас позаду. Тут все чистенько. Позаду у нас є дефлектори обдуву, комплект ковриків, звичайно. Тут у нас все ціле цілісіньке. Даного автомобіля досить велике багажне відділення. Шторка у нас складається. Дві секції, які відкриваються кожна окремо одна від одного. Тут у нас є поличка ось така. Тут у нас сабвуфер, набір з аварійним знаком, компресор, піна, тобто автомобіля повний комплект. Сидіння у нас складаються з багажника. Так само тут у нас все ціле цілісіньке. Надзвичайно охайний автомобіль, збережений, в гарному стані, на свої 225 тисяч пробігу. Стан просто чудовий. Стан сидіння пасажира, стан водійського сидіння, будь ласка, панель, жодної подряпинки, абсолютно. Стан просто феноменальний. По кузову автомобіль не має будь-яких вм'ятин, жодних якихось серйозних подряпин. Рівнесенький. Зараз обійду по колу. Покажу. Автомобіль дійсно в збереженому стані. Надзвичайно гарний. Ось так він виглядає. Просто чудовий. Зараз покажу ще, як автомобіль виглядає під капотом.
Покажемо його серце. Ось так автомобіль у нас виглядає під капотом. Кришечка на місці, тому що дуже часто цих кришечок нема. Тосол у нас чистесенький. Нічого тут не крутилось, не знімалось. Будь ласка, все рідне. Тут все рідне. Маркування Рено на крилі. Зараз фокусуємо. Не хочу фокусувати. О, ось так видно. І так само тут маркування Рено. Двигун чистесенький, сухесенький, жодних підтікань оливи. Тут у нас все на місці. Ось такий чудовий автомобіль є у нас на продажу. Будь ласка, кого зацікавить, телефонуйте. На всі питання відповімо. Все, що ви не почули у даному відео, будь ласка, питайте, телефонуйте, приїжджайте, купуйте чудовий автомобіль. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео, як завжди, буде детальний опис автомобіля, вказана його ціна. Також будуть вказані посилання на нашу групу у Viber, а також на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Там всі нові актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні і є у продажу, або ті, які скоро приїдуть в Україну. Тому, будь ласка, телефонуйте, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на групу у Viber, телеграм-канал і замовляйте і купуйте собі чудові автомобілі. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую за увагу. До нових відео, до зустрічі.